Ось і прийшов до нас такий довгоочікуваний Новий рік. А ще йде свято Різдво Христове. Цієї ночі народилася не просто немовля, а Син Божий, надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. В Україні та в усьому світі на свято Різдва існують гарні традиції, коли вся родина збирається за святковим столом, щоб відсвяткувати свято Різдво Христове. А діти ходять колядують, і їм за колядки дають подарунки. Здавна на Різдво було прийнято не лише дарувати подарунки, та й приймати їх, а й творити милосердя. Ви думаєте, воно доступне лише дорослим? Насправді ви також можете бути щедрими, турботливими і добрими. Колись існував такий звичай влаштовувати різдвяні ялинки для тварин і птахів. Для звірів у лісі клали сено і овес, а для птахів чіпляли необмолочений сніп – це колоски пшениці та жита. Птахи зліталися і клювали зерна. Адже це так просто влаштовувати свято для беззахисних тварин, які потребують нашої допомоги. Знайдіть і ви ялинку, повісьте на неї шматочки хліба, несолоного сала, внизу під ялинкою насипте зерен і крихт, і незабаром на вашу ялинку злітяться маленькі гості – голуби, горобці, синички. І ви для них влаштуєте різдвяну ялинку. І тоді на душі стане тепліше і радісніше. І в неї теж увійде світло різдвяної зірки, світло добра і милосердя. Ось такого янгола з ватних дисків я вам пропоную сьогодні зробити. Для роботи нам знадобиться 3 ватних диска, на одному з яких намальований круг із загостреним кінцем, клей, пензлик, ножиці та серветка. Попросіть батьків ножицями вирізати з першого ватного диска круг із загостреним кінцем.
Ще один ватний диск розрізати навпіл. З'єднати вирізаний круг загостреним кінцем із ватним диском та приклеїти клеєм. Ліву сторону ватного диска смазати клеєм та загнути ось таким чином. А тепер загніть праву сторону та приклейте за допомогою клею. Ось що у нас виходить. Візьміть половинку ватного диска та приклейте нашому янголу. Ось такий янгол у нас получився. Цим янголом ви можете прикрасити ялинку або подарувати найкращому другу. Сподіваюсь, у вас теж вийшли такі янголятка. Чекаю на ваше фото. До побачення, малята!